Зараз ми об'єднуємося разом з патрулями. Вчора був виставлений патруль Держінспекції. Ми з Сергієм Віталійовичем були там. Вони відпатрулювали бездоганно. Хлопці цілу ніч простояли, мінялися, все нормально. Ніхто ніяких заперечень по тому немає. Я думаю, що сьогодні вже будуть патрулювання по всіх блокпостах. Блокпости вже побачили, що люди реагують адекватно, все нормально. Хочеться закликати громаду міста Тернополя. Досить вже цього безпорядку. Це є наше місто, нам в ньому треба жити. Давайте ми об'єднаємося зараз для його охорони порядку. Досить оцього безпреділа. Їздять маски, знімайте маски, нема чого ходити в масках. Лишайте ті біти, нема тітушок в місті Тернополі. Все, нема їх. Немає. В подальшому ситуація стабільна, все, досить цього всього. Зараз ми помаленьку будемо згортати вже блокпости, тому що лише, може, один, два, три там самих основних. В загальному ми їх почнемо помаленьку згортати, тому що ситуація переходить в правоохоронні органи, в міську раду, людям, які уповноважені це все контролювати.
Щоб водії були до того готові, що їх можуть вночі затримати за перевищення швидкості, за їзду в п'яному. Цей разом з працівниками ДАІ буде до кожної машини ДАІ буде закріплено дві машини з автомайдану, щоб якщо хтось думав, що працівник ДАІ не має авторитету, то вийдуть автомайданівці, а якщо зовсім не повірить, то, то ми скличемо туди купу машин, що він зробимо так, що він в це повірить і може навіть кине пити.
На сьогоднішній день ми мобілізуємо весь особовий склад, весь особовий склад підрозділів міської міліції, обласної міліції і фактично вчора відбулася нарада, сьогодні відбулася нарада, і ми в двадцять нуль нуль залучаємо це підрозділи патрульної служби, підрозділи Державної служби охорони, підрозділи ДАІ, підрозділи судової міліції, які будуть забезпечити особливо правопорядок в вечірній час.